Вітаю, друзі! Слава Україні! четверте квітня, а по відчуттям наче четверте березня. Така ось погода, але в теплиці прекрасно. Висаджували трошки фундук. Контейнери п'ять літрів і три літра. Жимолость вже перецвітає. Тут трошки її залишилось. Отака от висадка за день. Ніхто не рахує, бо нема сенсу. Коли підросте саджанець, вкоріниться, тоді будемо рахувати, виставляти різні сорти. Маркуємо. Отак висаджувалися. Тут висаджували малину корінці. За місяць має посходити, потім перевалка буде в контейнер. І десь на липень місяць буде продаж. Суничка підростає. Тут якась актинидія. Гортензія висаджена. Туйки. І отак працюємо. Кожного дня щось висаджуємо. Вкоріняються живці жимолості з осені. Робота йде. Допомагаємо в тилу, як можемо. Щось донатимо час від часу по можливості. Чекаємо перемоги. Вона обов'язково буде. Тому що якщо ми не здолаємо цього ворога, його ніхто не здолає. Тому на долю нашу українців випало такі випробування випали. Боротися, стати захистом для всього світу. А поки так.